Ох, диви, дід, які вареники сьогодні в тебе.
Що? А що це воно таке?
А, дід, ти таких ще не їв, да?
А сметана де?
Проснувся тільки і вперед.
Що це ти мені накалапуцяла?
<laughs> Да, дід, із самого ранку, да, накалапуцяла, малинові вареники називаються.
Що? Вже? Ти вже мені експерименти на мені проводиш, а?
Ну да, ну ти ж бачиш, ти прийшов як. <laughs> Всі побачать твої труселя.
Боже,
<laughs>
які труси.
А побачила я в камеру. <laughs> Ну нічого, дід.
Ти не дивись.
Ні, то я не дивлюся, вони мені не цікаві.
А що? Ну та й що?
В мене краще.
Є.
Да. <laughs> Та що там, не хватав сметани?
А, вже не надо ти.
Не треба вже? Ну, сьогодні, то ти вчора сметану їв.
Ну, що ж це, що ж це за сметана і маліна, як це?
Так, дід, ти була сметана вчора, а ти хочеш кожен день. А сьогодні малинка, диви, яка воно.
Ох,
Солоденька, солоденька така. Ох, дід, диви.
якась бурда.
Ну, нічого. Якби чимось діда напхати, то напхати, щоб він спав ще й надалі. Все одно ти підеш спать щас.
А сьогодні праздник якийсь.
Поснідаєш. Да?
Да, я не знаю який.
Ну нічого, ти будеш спати, а я ще й вечерю приготую. Так що можеш спати і не бояться, чи праздник, чи не праздник. Ой.
Ой, оце ж тобі ой.
І я поки приготувала, та й втомилася. А дід тепер поки поїсть, то вже втомиться та й піде відпочивати. От то, бач, бери з медом. То мед називається. Ну, то підбирай його ложечкою.
Мед поперед.
Угу. Умокай у мед. Ой, творог остався, то я ще й кицьку гостила. Вона щось лискає, там щось їй не нравиться, правда? Ну, лискає.
Тура з малиною.
Нє, як він може бути з маліною, то зверху тільки малина.
А чого ж їй не нравиться?
Не знаю, не знаю, такий хороший. <laughs> Ну, дідові піде. Нє? Тоже не таке.
Експериментатор.
Ну да. Фу, сьогодні обіцяють теплий день нам.
А коли він холодний був?
Ой, не знаю, ну я вже ніякого щось не хочу.
А що тут мутився?
Ну що, вареники робив.
Видно, що вареники ліпила баба.
Да.
А,
А як ти думаєш, піди ти наліпи, та я подивлюся, який ти будеш. Тебе й вуса побіліють.
а.
Якби ти хоч одного зліпив. Ох і дід. Ото лучше сидіть і мовчати, як сам не степний ні до чого, то треба мовчати або ще й лучше хвалити. Тоді
Що це там? Я все їсти не люблю, та і все, а там.
Да? А любиш поїсти, да? Що я приготую <laughs> на калдебеню.
Ох, і
Я ось все там в мене буде сьогодні на вечір дуже смачний борщ.
ага.
Я його буду цілий день варити.
Вари.
Ще ж картоплі немає. Ще треба піти по картоплю на город. Ох, знайти її там треба. А я вже нагрілася. Ну нічого, піду, бо надо. Ох, там уже бульйон вариться в мене. Та ти що, такий борщ буде, діду.
Та да.
Ти будеш як спати оце цілий день, то він тобі буде сниться.
Ага.
Да?
Не знаю.
Та ні, як людина голодна, то може присниться. Як напхаться варениками, то вже не присниться.
То да, да.
Уже не присниться нічого. Будеш тільки водичку шукати ходить. Якщо буде водичка, то вже щось водички не стає в нас, щось десь вона дівається, поки до нас на гору вийде, а там усі поливають унизу, то нам тільки зранку можна набирати воду. І в криниці там трохи є. Ще поки є у криниці. Ну то вже такий НЗ. Як немає, то можна там хоч набрати.
А, да.
Ох, і з цією водою ще. Це ще нормально. Все ще впереді.
Це і ще геть не стане, о.
О, пройде пару год, побачу, з водою буде. Воду так продаватимуть, що як будемо ходити як на базар по продукти, так і за водою.
То вже ходять.
Уже люди ходять, да. Там, де вода в нас продається доочищена, оце ж де, то там, ну як, не завжди черги немає. А то йдуть з баклажками, з баклажками. 10 гривень 5 літрів чи 6?
9.
9 гривень. 6 літрів.
Бо 50 літрів. Гривня 50 літрів.
Гривна 50 літрів води. Гривна 50 літр води.
Да, гривня 50 літрів води.
Ото.
Ох і сказала.
<laughs> О, то це ще мелочі вважається. Ти там шукаєш мелочі та купляєш, да?
Да.
Ну, а це буде продукт на вес золота. Будуть міняти золото своє на воду ось. На буде. Ото воно, як кажуть, отого, воно потихеньку підкрадається вже. Воно незамітно, ми й не замічаємо вроді, а воно як оглянеться, та що вже робиться. Як спомниш ту воду, які ми були ще в дитинстві бігали, яке те сонце було.
То якось воно щось не таке вже. Ну то чого то воно так швидко все міняється? Хотілося б, щоб подовше, а воно так швидко-швидко змінюється.
Що подовше?
Клімат оце його змінюється швидко.
Бо засрали вже все.
Все змінюється дуже швидко. Вже навіть можна й замітити.
Разну хімію і той.
Ну, то хто винен? Ага, знову будуть казати, скільки Бог назначив.
А хто ж ви?
А ні, не Бог назначив, це люди все роблять.
А хто ж?
А так свою вину хочуть на когось завжди, як ото не признають свою вину, та на когось, на когось. А як розібратися, то зовсім по-іншому виходить. От так то. Ти їх там топи. Ох, та ти що. Диви, які вони. Червоні вареники, так і назву.
<clears throat> Зараз агрохолдинги, оці, будемо казати.
Ну.
Унічтожають усе. Раніше заводи, фабрики, зараз порізали.
Ну, усі гроші хочуть.
А.
Все пішло на гроші, все. І де ті гроші ділися, і пішло, і пішло, а вам немає.
Із ставок, із річок воду повикачували, вже нема де брати її.
Да, теплиць понаставляли таких по кілометру.
Поля поливають.
І поля поливають.
І
Повикупляли всі маленькі міста.
кують гроші.
Да, і правлять. Правителі світу. А крайній хто оказується потім. О, ніколи крайнього вже не знайдеш зараз. Так поробили такі закони.
Там на першому ставку серед ставка остров вже получився там.
Ух ти, вже замілів так.
Да. Ну і лебеді сидять там віддихають.
Ну і правильно, лебединий буде острів, га.
Качки якісь, знаєш. О, вже.
Тут в нього теж викачують воду. Там, мабуть, вже всі качають, хто там і живе даже. На огороди понад ставком не качають.
М-м.
Так носять.
Десь дівається.
А, вона водяний уровень вже існує.
Да, а як же?
І вона йде,
Як із того ставка в теплиці викачують, то де ж воно?
і з того викачують, а там да.
Воно натікає.
А воно йде уровень. Да, правильно, вона ж не буде вище уровня стоять. Унічтожається все і крайніх немає.
Да.
Та ну, вже й забулися таке, що воно правосуддя.
Викопай собі
Ага, викопай.
скважину.
Та що із землі всю воду витягнуть, із океану.
Ну, та там хай два десятка теплиць. І кожна по мільйону.
Ну да, та ж.
То не постав одну теплицю та зроби дві скважини на ці гроші.
Це на що робить? Вони спеціально коло ставка поставили їх.
До підземного озера дорись і поливай. Ох.
Ай, коли вони нажируться, да, дід? <laughs> Тут ось каже, доїдаю вже та не можу. Скільки й вони можуть жрати, а? Я не знаю, що вони з тими грошима роблять. Що вони хочуть. Чи це якесь змагання, хто більше насобирає, чи що.
А як же, да.
Диви, як вони в тебе плавають усе, як у підземному озері. Ой-ой-ой, та ти все не поїси, я бачу. Ти вже з них іздіваєшся чогось.
Та я вже оце думаю, може оставить на далі.
Мурд. Кому? <laughs> Я не буду таке їсти, чесно кажу.
Тобі.
Особливо маліну, я її не терпеть не можу. З тими одні кісточки.
А чого мене заставляєш рвати?
Бо ти її їси.
Уже всю обірвав, нема.
Нічого вона наросте ще.
Наросте.
Глянь, там одні кісточки, вони ото як попадають на зуби.
Та що?
Ото компот з маліни.
Ковтай їх та і все, кісточки.
Да, ні, кісточки я не хочу.
Так, ну це я оставлю пізніше.
Компот з маліни тільки можу, воно собі на дно осяде.
Бо вже наївся поки.
Ну, дід, ти даєш.
Зранку нельзя багато їсти.
Так, пішли, знаєш куди?
Куди?
Я хочу, щоб ти мені уловив котенят маленьких, бо пізніше вони вже в руки не дадуться, ні.
А.
Я хочу на них хоч подивитися.
Та то ти не бачила.
Ні, там не видно їх. А пізніше вони, ти їх не доженеш уже.
Ну, пішли.
А ну пішли.
Пішли.
Так.
А чого ви трусишся?
Ой, Боже, які вони всі однакові. А які пушистики, го, які вони красиві маленькі. Боже, диви, які коти.
Чого вони замерзли чи що?
Ти вони з переляку. А ти казав, вони. Оце ще трошки ти їх не доженеш.
Що?
Глянь, які погані, Боже. Усі однакові, наче вони якоїсь породи однакові. Оце такий кіт приходив.
Ох,
Отакий пухнастий оце був.
і синіми глазами.
Та куди тікаєте? Ану, а які у вас глаза? Ану, де ви тут? Та покажи свої глаза. Ой да, і глаза сині такі. Усі одним. Куди розлазитеся в різні сторони? На кучку. На кучку всі. Кицька, це твої вилупки. Чого ви такі погані?
Отдать? Та щас отдамо, підожди своїми. Вони тікають од нас десь. Ой, які пухнастики, ой, які хороші, киця. Ой, які хороші пухнастики, не такі погані, як ти. Вони тебе скоро з'їдять.
А,
От тебе одна шубка осталася вже в цієї кицьки, бідна ти. Попробуй вигодувати таких, а дідка, а чого вона так їсти просить? А як їх таких вилупків оце такі куча ціла. То як же ж не просить їсти? Вони ж її їдять, висмоктують усі соки з неї. Да, киця, да. Да. Та щас однесем. Щас ми однесем твоїх вилупків.
а, хай погріється трохи.
Та мені ж в таких шубах оцього. Вони які товстенькі, товстенька ходить така, мала така товста. І ще й кричать може, га? А? Ну ще трошки пару днів і ти їх не доженеш уже. Де які гарненькі, га, дід? Кажи, нравляться тобі чи ні?
Так як ти. Та вони мені геть
Що?
котяча порода.
Ну подиви, які вони хорошенькі. Ну подиви, які вони хорошенькі. <laughs> Тільки отуди заховати їх подалі.
А,
Оно. Кицька каже, це моє, мої діточки. Не трогайте моїх діточок маленьких.
а,
Вони в мене найкращі. Які вони хороші в мене. Да, киця, да. Заберу, каже, я вас. Мої нікому не віддам кицінь своїх.
а.
Киців нікому киця не віддасть. Ну, диви, яка вона хороша. Да, мої котики, мої манюні котики. Ох, ви такі ж погані. <laughs> Ай, які рідні. Так.
А це що сидить таке?
Та то якесь не рідне. <laughs>
Іди сюди таке.
Та якесь, каже, боїться.
То наче листок кодла.
Глянь, які вони всі однакові.
О, о, вона цицьку.
Ай, та наче вони голодні, вона вже їх нагодувала. Вона хороша киця. Ну, хоч вони її вже й доїдають. <laughs> Одна шкірка осталася. Ой, кицюня. Ну нічого, хай скоро підростуть та й підуть. На свій хліб підуть. Да, да, киця, да, да. Ой, яке кошаче царство. Ну все, киця, ми тебе назад несемо. Все. Отак.
О.